У вступній кампанії Черкащини пільговики випередили звичайних абітурієнтів. На найбільш престижні спеціальності подали документи молоді люди із правом позачергового вступу. Через це випускники з максимальною кількістю балів незалежного оцінювання чотириста не змогли вступити на обрані спеціальності. Це стало найбільшою проблемою цьогорічної вступної кампанії. Про інші результати вступу дві тисячі дев'ять дивіться у сюжеті далі.
Головні проблеми цьогорічної вступної кампанії озвучили журналістам освітяни на нещодавній прес-конференції.
Хочу сказати, що громадянська мережа «Опора», ми хотіли би розказати
Одна з них – велика кількість абітурієнтів, що мають право на вступ поза конкурсом.
по основним моментам.
Багато хто побоювався, що вони займуть усі місця держзамовлення на деяких спеціальностях. Але у цій ситуації черкаські університети врятували найпрестижніші виші столиці.
сімсот двадцять місць було державне замовлення на рівень бакалавра, тобто перший курс. Ми прийняли шістдесят шість осіб, які мали право позаконкурсного вступу, тобто дев'ять відсотків від загальної кількості.
Приймальні комісії багатьох вищих навчальних закладів впродовж перших двох тижнів прийому документів не могли назвати точну кількість місць держзамовлення.
По деяким спеціальностям взагалі е, скасовували держзамовлення, оскільки міністерство не підтверджувало, ну, вже в ході процесу подання документів міністерство не підтвердило кількість безкоштовних місць.
Деякі виші в останній день прийому документів не набрали вступників на держзамовлення.
Абітурієнти до останнього, е, до п'яти годин останнього дня десятого числа не несли документи, і коли е, намагалися з приймальної комісії перезвонити, то е, вони казали: зараз, зараз ми думаємо, ми маємо право до п'ятої години. Але ж коли е, той, хто проходить до п'ятої години, думає, то решта ж, е, ті, хто можуть підвинутися, теж не несуть свої документи.
Наступного року необхідно усунути ці проблеми, удосконаливши систему подання документів, пропонують члени громадської організації «Опора».
Посвідчення переважних пільгових, то вони були видані.
Розвести в часі прийом, остань, прийом оригіналів сертифікатів від пільгових категорій і від звичайних абітурієнтів.
Анна Кучеренко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.
Варто зазначити на